Вітаю! Продовжую великодню тематику і сьогодні пропоную цікавий і нескладний рецепт дуже смачної ягідної сирної паски. Готую цю паску на заварній основі і виходить вона надзвичайно ніжною і смачною. Починаю з заварної основи. В сотейник висипаю цукор, ванільний цукор, яйця і вершки жирністю від тридцяти відсотків. Все це добре перемішую і варю на середньому вогні до закипання. Обов'язково постійно помішую, щоб суміш не пригоріла. Ось заварка закипає. Вимикаю плиту і ще трохи мішаю, щоб нічого не пригоріло і не пристало до сотейника. Далі накриваю заварну основу харчовою плівкою в контакт і даю їй охолонути. Тим часом перетираю сир через сито. Це потрібно, щоб сирна паска була максимально однорідною і ніжною. Сир краще брати домашній або дев'ятивідсоткової жирності. Після того, як ми перетерли сир, він вийшов повітряним та пухким. Додаю до сиру м'яке вершкове масло і перебиваю все до однорідності погружним блендером. Беру заздалегідь розморожені ягоди, з яких стік весь сік, і перебиваю блендером. Далі перетираю ягідну масу через сито. Ягоди можна брати на ваш смак, які вам подобаються або які є. Я взяла полуницю та ожину.
Ягідне пюре потрібно довести до кипіння. Постійно помішуємо, щоб не підгоріло. Коли пюре закипіло, знімаю його з плити. До гарячого пюре додаю білий шоколад. Добре перемішую до повного розчинення шоколаду. Тепер до сирної маси додаю ягідне пюре. Тепер додаю заварну основу та цедру одного лимона. І все ретельно перебиваю блендером до однорідності. Я залила журавлину апельсиновим соком і залишила на ніч. Зараз ціжу сік і висушу журавлину паперовим рушником. Суху журавлину додаю до сирної маси і перемішую, щоб вона рівномірно розподілилась. Форму для сирної паски ставлю в миску і вистилаю вологою марлею зсередини. Марлю намагаюсь максимально добре розправити, щоб на готовій пасці не було збірок. Тепер викладаю сирну масу в форму. Це потрібно робити поступово і утрамбовувати масу лопаткою. Низ паски намагаюсь гарно вирівняти і накриваю краями марлі.
Зверху потрібно поставити гніт, тому я накриваю квадратною пластиковою кришкою і зверху кладу пакет з рисом і ставлю паску в холодильник на ніч. Пасочка готова, залишилося лише дістати її з форми. Розкриваю низ марлі, ставлю зверху тарілку і перевертаю паску. У мене форма розбірна, тож її дуже легко зняти. А тепер дуже обережно, легкими рухами знімаємо марлю, щоб не пошкодити паску. Для декору беру білий шоколад. Додаю трохи рослинної олії і розтоплюю короткими імпульсами в мікрохвильовці. За допомогою кондитерського мішка наношу розтоплений шоколад на верхівку паски. Роблю невеликі патьоки. Зверху посипаю кольоровою посипкою. Ось сирна паска і готова. Вона вийшла дуже гарною, гладенькою, з чудовим ягідним відтінком. А тепер спробую шматочок. Ну, дуже смачно, просто неперевершений смак. Рекомендую приготувати і насолодитися цим святковим смаком. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Всім смачного!